Якщо ви любите італійські машини, то ви, напевно, знаєте створення історії Lamborghini. Lamborghini колись були звичайні сільськогосподарські трактори, а найпотужнішою машиною була Ferrari. Але в Ferrari був один мінус – це система зчеплення. І коли великий Lamborghini запропонував свою допомогу, звичайно, Ferrari відмовився. Таким чином була створена найпотужніша і найміцніша машина в історії людства. Але наша історія сьогодні не про машини, а про двигуни. Поговоримо сьогодні про японські двигуни Honda і китайський Loncin. В двигунах Honda G X сто двадцять закладена японська мудрість і витримка, і додатково три і три кінських сили. Це чотирьохтактний двигун повітряного охолодження з чавунною надійною гільзою та повітряним фільтром і з верхнім розташуванням циліндру, об'єм якого сто дев'яносто шість сантиметрів кубічних і паливний бак два літра. Двигуни Loncin G сто двадцять F – це є китайська досконалість та швидкість, яка вміщує в собі ще більше кінських сил, а саме шість і п'ять. Характеризується верхнім розташуванням клапанів, що сприяє зниженню ймовірності деформації циліндра та його довговічності. Поршні виготовлені з хромової сталі і об'єм циліндру сто дев'яносто шість сантиметрів кубічних і паливний бак на три шість літра. Двигун є повним аналогом двигуна торгової марки Honda. Якщо по характеристиках, то відмінностей майже немає, але цінова політика відрізняється. І дешевшим, звичайно, це Loncin. Хочу додати, що гарантійний термін на всі двигуни один рік. Отже, торгова марка Honda і Loncin дуже гарно зарекомендували себе як двигуни до вібромашин. Але ж вибір залишається за вами.